Вітаю! Розглядаємо матч першої ліги групи А, восьмий тур. Агробізнес з Волочиська приймає на своєму полі Епіцентр з Кам'янець-Подільська. Так би мовити, дербі Хмельницької області. По історії зустрічі літом у рамках підготовки вони проводили товариський матч, то тоді перемогу виборов Епіцентр з рахунком 2-1. А в офіційних матчах у попередньому сезоні ці команди зустрічались і обидва рази зіграли в нічю 1-1, що в Кам'янці-Подільському, що у Волочиську. Гра відбувається на стадіоні «Юність», який вміщує 2700 глядачів. Склади команд: Епіцентр. У воротах Білик, у захисті Григоращук, Мороз, Климець, Савчук, в опорній зоні Ліповуз, Запорожець, півзахист на флангах Проців і Танчик, у центрі поля Миронюк, на вістрі атаки Кравчук, головний тренер Сергій Нагорняк. Склад у Агробізнеса. У воротах Підківка, у захисті Білий, Сидоренко, Лень і Гаврушко, півзахист Касімов, Теплий, Толочко, Станкович і на вістрі атаки Войтіховський і Кузьмин. Головний тренер Олександр Чижевський. Почалась зустріч. Поки що команди приглядаються один до другого і ніяких особливих моментів не відбувається. Білик помиляється, віддає передачу на Касімова. Той проривається в штрафний майданчик. Б'є, і гол уже на 15-й хвилині. Бачимо, помилка у голкіпера Епіцентра призводить до взяття воріт. 1-0. Рахунок відкрито. Атака Агробізнеса. Касімов на Гаврушко, Войтіховський. Войтіховський знов на Гаврушко. Виходить віч-навіч. Удар і другий гол. 2-0, 20-та хвилина. Доволі стрімко Агробізнес заволодів перевагою і зміг реалізувати у два забитих голи.
Навіс Гаврушка, знову атака. І у руки Білика попадає м'яч. Знов на наступній хвилині удар виконує Гаврушко. Активний він у цьому матчі з-за меж штрафного майданчика. І Білик відбиває. Атака у Епіцентра. Танчик пробиває і Підківка ловить у руки. Все, у першому таймі багато моментів не було. Активно господарі почували, володіли ініціативою. І зараз уже другий тайм. 60-та хвилина. Миронюк пасує на Танчика. Танчик пробиває і скорочує розрив рахунку. 2-1. Танчик забиває на 60-й хвилині. Бендера на Миронюка. Удар. Миронюк на Бажанара. Бажанар пробиває не точно. Климець, Бендера, Кравчук, удар і не точно. Чергова атака у Епіцентра. У другому таймі Епіцентр намагається відігратися, багато атакує. Далі Равлик пробиває вище воріт. Танчик на Бажанара. Бажанар навішує. І Кравчук пробиває головою, і повз ворота. Трохи не точно. Агробізнес атакує. Тут Волков намагається пробити таким навісним ударом, типу парашута. І трохи не влучає. Над поперечиною м'яч йде за межі поля. Атака у Епіцентра. Навіс Климця. Головою грає Ліповус. І Підківка, воротар Агробізнеса, рятує.
Трішки не хватило, щоб Ліповузу урятувати цей матч. Знову Ліповуз пробиває головою з подачі з кутового. Ще б трішки теж міг би врятувати від поразки Епіцентр. Бачимо, що два різних таймах. У першому таймі Епіцентр був неактивний, мало створював моментів. Гра за перевагою була у Агробізнеса, які змогли створити два гола. Практично два гольових моменти, яких в них були, вони їх і реалізували. У другому таймі Епіцентр заволодів ініціативою, намагався відіграти, створював багато моментів, але трохи не вистачило, щоб звести цю перевагу у нічю хоча б. Так що Агробізнес у групі А продовжує крокувати без втрачених очок. 7 ігор команда Чижевського зіграла, наступний восьмий тур вона пропускає. Так що перше коло у Агробізнеса зіграно. Ні одної нічиї, ні одної поразки. 100% набрані очки, 21 очок. Так що Агробізнес почне у доброму настрої друге коло змагань. Вернуся до попереднього відео. Про сьомий тур я трішки не договорив, так як що ще не було збірної тури по сьомому туру. Згадаємо, що в попередньому турі Епіцентр обіграв переконливо Прикарпаття з Івано-Франківська. Згадаємо, які то були матчі. І вирішив я додати у цьому ролику збірну тури, повторююсь, попереднього, сьомого. Воротар Білик Епіцентр, правий захисник Капінос Металіст 1925, центральний захисник Місюра Полтава. Перераховую всіх, хто увійшов у збірну сьомого туру. Центральний захисник Безуглий Буковина, лівий захисник Климець Епіцентр, центральний захисник Максим Казаков Юкса, правий півзахисник Гулар Юкса, атакувальний півзахисник Толочко Агробізнес, лівий півзахисник Стень Металіст 1925, нападник Кравчук Епіцентр, нападник Войтіховський Агробізнес. Отак виглядає збірна сьомого туру. Ну а тренер сьомого туру став Сергій Нагорняк, головний тренер Епіцентр Кам'янець-Подільськ. Так, і подивимося результати у інших матчах восьмого туру у першій лізі. Минай розгромно поступився Металісту. На кінець Металіст здобув першу перемогу, яку, на мій погляд, він давно заслуговує у нинішньому чемпіонату. В общем, Минай Металіст 0-3, Полтава, Маріуполь 3-0, Поділля Нива Тернопіль 1-0, Поділля перемагає, Кудрівка Металіст 1925, нічия 1-1, Металург Юкса 1-2, Металург поступається, і Дінас Кремінь, Дінас також поступається 0-1. І проанонсуємо матчі, які відбудуться у наступному дев'ятому турі. 28 вересня будуть відбуватися всі матчі. Тож у дев'ятому турі Буковина буде приймати Минай, Дінас Металург, Епіцентр буде грати з Поділля, Металіст з Прикарпаття, Металіст 1925 буде приймати Полтаву, Маріуполь Кремінь і Юкса буде приймати Вікторію. Так що з нетерпінням чекаємо цих матчів, будемо слідкувати за першу лігу, вболіваємо за свої команди. Прошу підписуйтесь на мій канал, ставимо вподобайки, коментуємо. У кого є бажання, може підтримати цей канал фінансово. Реквізити є в описі цього відео, щоб цей канал розвивався. Всім удачі, перемог, щастя, здоров'я. До нових зустрічей!